Інфініті пише вищий за час. Межі між важкістю та продуктивністю.
Всім привіт, мене звуть Говорящий Бенні, ви дивитесь «Говорить Україна». Спонсор показу автомобіль Infiniti Q45. Давайте звернемо увагу на екран.
I can fly! Get out of my way!
Хто же виженуть у фільмі, можна подивитися у цьому відео. А ми до зустрічі за тиждень та на сьогоднішньої програми від програми «Говориться пісенька». Не пропустіть.
Інфініті пише вищий за час. Межі між важкістю та продуктивністю.